Відео назвав «Кидалово на олх». Зараз вам розповім чому. Вітаю всіх на каналі. Потрібно було купити нову собі бензинову косу. Вирішив придбати підробку Makita. У мене вже така була. Відпрацювала непогано п'ять років. І вирішив, що візьму собі ще таку. На олх знайшов те, що мені сподобалось. Якась нова модель, комплектація там супер, дуже багато ножів, подарунків. Вирішив замовити її. Сподобалась вона мені і по кольору, і по дизайну. Дивлюсь, що така, в принципі, не у всіх фірмах. Замовив через олх доставку. Вона приїхала на транспортну компанію, я на відділенні відкрив і захотів перевірити наявність. Одразу побачив, що в наявності немає того, що було в описі, і відрізняються по кольору. Я одразу зателефонував на компанію, яка це передає. Вони сказали, що певно, що на складі не допакували, вони все дошлють. Добре, я забрав косу, приїхав уже додому і побачив, що вона не відповідає тій, що на фото. Я зателефонував знову ж цьому менеджеру, кажу, як так, коса не відповідає дійсності. На що він мені відповів? Що неважливо, як інструмент виглядає, головне, щоб він працював. Мене це дуже здивувало. Я в нього запитав, якщо б я купив би в автосалоні, замовив би машину, і мені прислали зовсім іншу, але з чотирма колесами і двигуном, то мені теж на це не звертати увагу. Їздити на ній так, як вона їздить. Мені сказали, що я не, не плутав різницю між автомобілем і інструментом. Автомобіль є автомобіль, а інструмент – це є інструмент. Він сказав, що він людина старої закалки, і для нього головне, щоб інструмент працював. А те, що він не відповідає фотографії, то все неважливо. При тому, що я заакцентував увагу і запитав у нього, чи фотографії дійсно їхні, так як по олх точні копія фотографій є на ще декількох сайтах. На що він мені відповів, що так, то його фотографії, і то, що в нього вкрали фотографії інші продавці, його це особо не хвилює. Косу я, звісно, захотів повернути назад, тому що в мене немає ніякого бажання нею якби працювати. Виглядає вона убого, на мій погляд. І зателефонував я вже третій раз до цього менеджера, запитав у нього, які умови повернення інструменту на протязі чотирнадцяти днів. Він сказав, що я відсилаю їм інструмент, а потім вони мені перекидують гроші на карту. Подумавши трішки, я зрозумів, що я можу залишитися і без коси, і без грошей.
Було прийнято рішення залишити цю косу собі. Я думаю, якийсь час вона в будь-якому випадку попрацює, а буде гарним прикладом і приводом зняти відеоогляд на те, щоб хтось, можливо, подивиться це відео і не попадеться на таких кидал. Чому я називаю кидалами? Можливо, вони і не кидали. Вони дослали е, ті ножі, яких не доставало в комплекті. Можливо, вони повернули мені гроші, е, але я вже не схотів цього перевіряти. Е, вирішив, що достатньо на тому, що інструмент не відповідає дійсності на фотографіях. Яка саме була комплектація? Це захисний кожух, це інструкція з експлуатації, є навіть чек, є навіть гарантійний талон, є навіть печатка. Інструкція з експлуатації, вона не відноситься саме до цієї коси. Я так розумію, це просто набір самих дешевих, які є, аксесуарів до кос. Це ремінь, ножі, все, що є саме дешеве, скуплене, запаковане в коробку. Коробок теж просто звичайний, просто написано brush cutter. Це сама дешева шпуля, на мій погляд, яка тільки є. Можливо, є ще дешевша без алюмінієвих проставок. Ну, ця теж не дуже. І по товщині пластику є навіть там в комплекті волосінь, ремінь двохплечовий. Бачите, які наклейки на всьому. Зараз покажу ближче. Двохплечовий ремінь, редуктор, як написано, японський, навіть не фарбований. У мене, ну, відчуття таке, що це просто саме-саме дешевше, що є на, на ринку. Сюди воно куплене і продане. Якщо я не правий, можете написати в коментарях свою думку. Муфта зчеплення, чи як там вона правильно називається, теж така просто алюмінієва, не фарбована навіть нічим.
Комплект ключів, болтів. Самий звичайний найдешевший змішувач для палива. Ніж на два зуба, ніж на три. Також фреза з твердосплавними напайками. Якийсь додатковий ремінь. Це, певне, одноплечовий ремінь, я так розумію, є ще в наявності, є ще в комплекті. Кріплення ручки. Також в подарунок йшло мастило для редуктора. Самі найдешевші окуляри. Теж, бачите, такий якийсь артикуль у них іде. Нічого собі, ручка прорезована. Ну і сама мотокоса Makita. Такий маленький звичайний двигун. Ця ручка звичайна пластмасова, не прорезована. Поближче вам покажу, як виглядають деталі. Така вона по корпусу дуже схожа по пластику на Дніпроемовську, саму найдешевшу. Але тут наклеїли, але тут наліпка Makita B C шістсот двадцять шість. Також писали, що тут японський карбюратор Walbro. Захист бачка, як видно, пластиковий, неповноцінний, на фото він металевий. Бак має більш-менш зручне розташування. Штанга має діаметр двадцять вісім міліметрів. Товщина її, скажу чесно, мені подобається. Вал на дев'ять шліців.
І недостача. Подарункова волосінь. Все-таки я випросив, щоб мені дослали недостачу. Павук. Хоч, звісно, він і не виглядає так, як на фото знову ж, але все рівно. Ще один ніж на три ножі. Він відрізняється від першого. Не знаю, це гарний ніж чи поганий. Таких ще я не бачив. Якийсь як з нержавійки якоїсь. Менеджер сказав, що в описі ніж вказаний один, а на фото два. Ну вони мені вислали все рівно ж два, так як я їм уже надоїв. Разів чотири телефонував. І ось якийсь теж макітовський граніт. Диск для тримера. На вісім ножів. Теж добре. І все. Оце все комплектація. Хто захоче собі таку макіту, ссылку на O L X магазин я залишу в описі. Заходьте, дивіться. Ціна була три тисячі триста гривень. Без урахування доставки. А зараз треба її зібрати, завести і спробувати нею попрацювати. Вказано, що бак на один літр, але сюди влізе трішки більше.